Луцька громада надасть допомогу жителям Херсонщини. Про це стало відомо під час засідання виконавчого комітету міської ради. Зокрема, Ігор Поліщук повідомив, що мав телефонну розмову з начальником Херсонської міської військової адміністрації Романом Мрочком. У ній сторони узгодили перелік необхідного, що найбільше потребують жителі затопленої росіянами території внаслідок підриву Каховської ГЕС.
Необхідна їжа, необхідно продукти харчування, вода питна, засоби гігієни, памперси для дорослих. Це все ми маємо в нашій громаді. Ми вже зараз готуємо до відправлення всі ці речі. Окрім того, необхідно човни, необхідно мотопомпи для відкачування води, необхідно теплові гармати для осушування тих приміщень, з яких буде викачана вода, необхідно заброди, комбінезони, вейдерси.
Усього, за словами Ігоря Поліщука, допомоги буде надано на 1,5-2 мільйони гривень. Відправляти її почнуть з дня на день, адже важлива кожна година. Подбає громада і про розселення евакуйованих осіб. Це питання наразі вивчається відповідними службами. Крім того, на засіданні виконкому розірвали договори на надання послуг перевезення пасажирів на маршрутах номер 11, 26 та 26А. Водії нехтували інструкціями щодо користування бортовими комп'ютерами, а це призводило до некоректної роботи системи АСОП.
При перевірці були виявлені порушення, а саме, що водій в наряді знаходиться один, фактично їздить інший водій картки, відповідно, де пасажири здійснюють валідацію, відбуваються при контролі збої.
Такі порушення вказують на те, що водіїв були відсутні картки на працевлаштування, а це значить, перевізник використовував найману працю без оформлення трудових договорів. Також на виконкомі було доповнено перелік зупинок у селах Луцької громади. Йдеться про населені пункти Небіжка, Забороль, Антонівка. А підсумували свою роботу члени виконкому затвердженням переліку проєктів соціального спрямування, що визнані переможцями у 2023 році. Їх 5 і стосуються вони культури, психології, юриспруденції.